Напевне, сьогодні зранку в декого з Офісу президента дуже великі проблеми з розблокуванням iPhone, тому що щось з хлібалом сталося. Тому що з'явилася отака новина. Колишній держсекретар США Майк Помпео увійде до ради директорів Київстару. Уявляєте? 70-й держсекретар США, який працював на цій посаді з 2018 по 2021 рік, Майк Помпео, приєднується до складу ради директорів Київстару як незалежний невиконавчий директор. Гендиректор міжнародної телекомкомпанії ВЕОН з штаб-квартирою в Нідерландах Каан Терзіоглу призначений головою ради директорів Київстару, і це фактично дуже схоже на спробу захистити компанію від апетитів тих, хто, прикриваючись інтересами України, хоче отримати свій інтерес в цій ситуації. Конкретно свій у конкретно свій гаманець. Що ж за цим стоїть? А стоїть за цим те, що ще на початку жовтня ЗМІ вже писали, що, мовляв, Київстар вже за півкроку до конфіскації. Все через те, що долю в компанії має підсанкційний російський олігарх Михайло Фрідман. Найбільший оператор опинився в лещатах держави, потенційні націоналізація або конфіскація. Або можливість уникнути цього, якщо хтось з Офісу президента отримає свою копієчку на якісь близькі до нього компанії, на якісь близькі до нього рахунки. Злі язики кажуть, що прізвище цієї людини, яка хотіла копієчку, Шурма, а ім'я його Ростислав. Але, пише Борислав Береза, я впевнений, що це брехня, тому що Шурма ж еталон чесності і порядності. Хіба ж ні? Та в ОПУ інших і не беруть. Але зараз у будь-якому випадку буде важко атакувати компанію «Київстар» через те, що в раду директорів увійшов Помпео. Його авторитет на Заході не викликає сумніву. До речі, в «Київстарі» дійсно є гроші американців, німців та інших іноземних фондів. Але кого це цікавить на Банковій, коли перед очима можливість чуток прибарахліться, щоби і онукам вистачило. Від каналу «Самий Сік». Це, звісно, удар нижче пояса по бажаннях осіб з оточення Зеленського. Так навіть нечесно робити. Люди працювали наполегливо над тим, щоби отримати від Київстару якийсь дохід для своєї сім'ї. Аж тут раптом виверження вулкану на Помпею, тобто призначення Помпео в раду директорів. Та то так ся не робить. Я думаю, що в ОПУ навіть образяться. То не по-колігарськи таке. Тепер доведеться знову гроші тільки на асфальті пиляти, бо на хвилинах оператора «Київстар» не вдалося. Ех, важка і невдячна робота в Офісі президента Зеленського.